Рихтовка мотоциклетних рам. Маємо такого харлейчика із сто чотирнадцятим мотором. Естественно, це у нас Америка жувачки голі баби. У нього була оторвана вилка. І так як я в попередніх відосах розказував, що якщо ви берете моцик з оторваною вилкою, у нього, як правило, в дев'яноста процентах случаях крива рама. Так і тут. У нього тут цей кусок рами поцілував глушитель, тут відстані майже немає. Получається, якщо дивитися... Ні, ми не, не побачимо, коротше, якщо ми дивитися. Ну, тут не такий великий, але він присутствує. Загибчик по цьому центральному хребту. І зараз у нього угол рульової колонки двадцять вісім градусів, а має бути, по-моєму, тридцять градусів. Так що беремо в роботу. Я вам постараюсь показати, як буде ось тут в цьому місці збільшуватися в реальному часі відстань від рами до головки циліндра. Ну, а ви там будете це все наблюдати. Ось так виглядає відстань між головкою і рамою на повністю цілому мотоциклі. Він був там чуть-чуть приложений і не було фронтального удара. Тобто можна наблюдати, як виглядає цей зазор. А на цьому, де була, собственно, оторвана вилка, рама зробила аж вмятину в глушителю. І так, на цьому що цілий тридцять градусів рульова колонка. А на цьому, що потовчений, у нього двадцять вісім градусів рульова колонка. Будемо зараз розтягувати, щоб ця рульова колонка стала тридцять градусів. Це десь ось стільки вперед треба потягнути. Оце вам трохи показав процес, як то воно робиться. Короче, як так сказати, в реальному времени. По результату. Отут, виходить, де ці болти, вони, виходить, були сміщені аж під самий край. У нас ушов оцей горб. Тепер воно оце все рівнесеньке. По рульовій колонці. А угол рульової колонки після рихтовки получився тридцять градусів, тридцять і десять.
Ось така історія. Так що, кого цікавлять подібні ремонти, можете писати в особисті повідомлення, присилати фотографії ваших пожованих рам на Telegram. Ссылка закріплена там в шапці профілю. Так що пишіть, не стісняйтесь. Е, сразу відповім, от подобного роду ремонт, де буквально два градуса була завалена рульова колонка, коштувало п'ятсот доларів. Чим більше рама пожована, тим більше буде коштувати сам ремонт.